Гра в спадок або межа терпіння. Олена сиділа на кухні, нервово слухаючи, як її мати, Людмила Степанівна, вкотре розповідає про своє тяжке життя. На столі лежав список доручень. «Я ось думаю, Олено», – почала Людмила Степанівна, – «може мені взяти дитину з дитбудинку? Від тебе ж жодної подяки. Може, хоч чужа людина буде мені вдячна і згадає добрим словом. А ти, Олено, все одно про мене не дбаєш». Олена знала цю розмову на пам'ять. Мати завжди була незадоволена, і тепер погроза позбавити спадщини через усиновлення стала її найотруйнішим інструментом маніпуляції. «Мамо, ну годі», – стомлено сказала Олена. «Ти знаєш, що я стараюся. Я дзвоню, приїжджаю, допомагаю». «Допомагаєш», – передражнила мати. «Приїхала раз на тиждень, посиділа годину і вже герой. Якби в мене була інша дитина, може, вона б мене любила». Олена мовчки зібрала список справ. Вона знала, що сперечатися марно, мати завжди знайде привід для докору. Коли Олена повернулася з магазину, Людмила Степанівна вже зустрічала її з претензіями. То хліб не той, то підлога не так помита. «Ось візьму собі хлопчика років десяти, його навчатиму, дбатиму, хоч хтось мене любитиме», продовжувала вона свою улюблену тему. Увечері Олена розповіла чоловікові, Андрію, про чергову погрозу з дитбудинком. «Ти ж знаєш, вона завжди була така», – намагався заспокоїти Андрій. «Ти не винна». Наступного тижня мати зателефонувала сама і оголосила. «Олено, а я тут була в опіці. Я вже придивилася до хлопчика. Я втомилася чекати, коли ти згадаєш про мене». Олена відчула, як її охоплює холод. Вона зрозуміла, що сперечатися безглуздо, час минав, і мати все частіше дзвонила, хвалячись знайомством з вихованим хлопчиком, не те що деякі. Про це вже дізналися всі родичі, які радили Олені частіше навідуватися, щоб не втратити квартиру. Одного разу мати зателефонувала і оголосила: «Я вирішила, подала документи. Якщо ти мені не потрібна, то й ти мені не потрібна». Олена відчула лише спустошення.
Минуло кілька тижнів. Олена перестала брати слухавку, коли дзвонила мати, і не відповідала на повідомлення. Вперше за багато років вона відчула, що дихає вільно. Родичі продовжували дзвонити. Аж раптом двоюрідна сестра, понизивши голос, повідомила: «Олено, ти не переживай, це все казки. Мама твоя нікого брати не збирається. Вона й документів ніяких не подавала, і в опіці не була. Просто їй подобається, коли всі навколо неї метушаться». Олена зрозуміла, що мати всей цей час лише маніпулювала нею, граючи на почутті провини. Жодного хлопчика, лише слова. Увечері Олена вперше за довгий час усміхалася. «Я просто вирішила більше не переживати через маму», – відповіла вона Андрію. «Я старалася, доводила, що добра дочка, а їй усе мало. Нехай тепер живе як хоче». Олена відчула величезне полегшення. Вона зрозуміла, час перестати хвилювати себе і почати жити спокійно. Вона нарешті обрала себе.